Так, Богдан, привіт. Скажи, будь ласка, по-перше, скільки в тебе магазинів на промі?
На даний момент два магазини на промі.
Скільки ти торгуєш на промі? Як давно ти почав?
Десь три роки, напевно.
А навчання пройшов?
Е, Рік назад.
Точка А.
Десь сім тисяч гривень.
І за рік ти дійшов до точка Б.
Зараз п'ятдесят тисяч гривень я заробляю, десь три магазини у мене, два на промі, один на розетці.
А, ага, ще один розетці. Супер. Я пропоную зараз увімкнути демонстрацію екрану, подивитись твою аналітику. За місяць сто сімдесят вісім замовлень. Обіги, друзі, ви бачите, покази бачите, витрати бачите. Скільки в тебе товарних позицій в магазині?
Близько ста, напевно, там дев'яносто сто.
Чи можемо зараз увімкнути другий магазин? Бачу, показів трішечки менше і замовлень трішечки менше. Е, який середній прибуток в тебе на кожному продажі?
Прибуток, напевно, сто п'ятдесят двісті, десь так.
А, сто п'ятдесят вісім. А скажи, будь ласка, ти використовуєш е, методи накрутки рейтингу сі пі ей?
В деяких тільки категоріях.
А скажи, будь ласка, який ти формат навчання проходив у мене? Нагадай, будь ласка.
Я самостійно проходив.
Це Basic, да? Скажи, будь ласка, якої ти думки про навчання?
Ну, якщо от на моєму досвіді, то навчання мені якби було як, ну, мені якби відкрили очі, як правильно все робити. Тобто, так би я б, якщо я сам це робив, би я просто, ну, десь рік потратив би на спроби, там, на якісь невдачі, там, неправильні рішення.
Дуже тобі дякую за відгук. Я думаю, що це корисно буде для глядачів. І мені дуже приємно, що в тебе такий вже результат. Гарних тобі продажів і всього найкращого.
Дякую.